Протягом двох днів співробітники Ф Б Р шукали на бостонському сміттєзвалищі ноутбук Тамерлана Царнаєва, старшого з братів чеченців, яких підозрюють в організації вибухів під час марафону. Дані, які зберігаються на комп'ютері, мають дати слідчим відповідь на цілий ряд питань. Чи стояла за братами терористична мережа? Звідки вони отримали вказівки для створення вибухового пристрою? Чи були у них спільники на території США? Втім, поки Ф Б Р розплутує клубок зв'язків Царнаєвих в Америці, іншим американським чеченцям не переливки. Днями в ефірі консервативного каналу Fox чеченців назвали найлютішими кримінальниками та джихадистами планети. І хоча цей канал навряд чи можна вважати представником загальних настроїв в американському суспільстві, через Царнаєвих мирним та законослухняним людям, які мають чеченське коріння, доводиться виправдовуватись. Олексій Кузьменко знає більше.
Well, my first initial reaction was, please don't be a Muslim.
Спочатку я подумав, ну будь ласка, нехай за цим не стоять мусульмани.
And uh, not only was it a Muslim, it was a Chechen.
Аж ось виявляється, це не просто мусульмани, це чеченці.
So I was really shocked and disappointed, and I felt a little embarrassed.
Я був спантеличений, мені стало соромно.
Іслам Баєв з родиною перебралися із Чечні до Бостона майже десять років тому. Він та його сестра – ровесники молодшого Царнаєва, дев'ятнадцятирічного Джохара. Сестра навіть вчилася з ним у другому класі школи. Маленькою Маріам бачила жахіття війни на власні очі. Каже, якби Царнаєви були свідками того, що бачила вона, вони б цінували мир та спокій життя в Америці.
In Chechnya, there were thousands and thousands of people who've gotten killed, and we've seen buildings exploding.
У Чечні загинули тисячі людей. Ми бачили, як підривали будинки. Ми стали свідками руїни.
We've seen a, a lot of destruction.
А цей юнак ніколи навіть носу туди не показував, не бачив того жаху.
And so, but a kid that's never stepped a foot there, never seen that, I don't know what, what he was thinking.
Навіть не знаю, що відбувалось в його голові. Ми з братом такі щасливі, що ми в Америці, далекі від всього цього.
Me and my brother, we feel very lucky to be in America, to be away from that.
Між тим Царнаєви почували себе у США не так комфортно, і йдеться, можливо, не лише про братів. За останніми даними, радикалізації Тамерлана та Джохара могла сприяти їх власна мати, яка з дві тисячі одинадцятого року перебувала у спеціальному списку підозрюваних у зв'язку з терористами, складеному Ф Б Р. Мати Царнаєва навряд чи приїде у США, щоб відповісти на питання. В Америці на неї чекає арешт за крадіжку, яку вона скоїла в магазині кілька років тому. Втім, у США досі може перебувати такий собі Міша, який, за словами дядька Царнаєвих, познайомив братів із радикальними ідеями. Слідчих також цікавить, хто навчив братів Царнаєвих виготовляти вибухові пристрої. Одними лише інтернет-посібниками від Аль-Каїди тут не обійшлося, говорять спостерігачі. Бомба Тамерлана та Джохара не схожа на ті, які використовують бойовики Аль-Каїди.
I think the most important aspect of the new documents is the Russian link uh, to Tamerlan.
Уряд намагається з'ясувати, що саме Тамерлан Царнаєв, старший із братів, робив у Росії, з ким він там вступав у контакт, чи побував він у таборах підготовки бойовиків.
In other words, did he receive training of what type Training.
Протягом трьох днів Ф Б Р прочісувало сміттєзвалище поблизу Бостона, шукаючи лептоп Тамерлана Царнаєва. Очевидно, він може містити дуже цінну інформацію. Чи знайшли комп'ютер, невідомо. Втім, до рук правоохоронців вже потрапив мобільний підозрюваного. Тож незабаром можна буде знати, з ким спілкувався Тамерлан перед терактами. Поки триває слідство, Бостон повільно приходить до тями. Відновлюють роботу магазини поблизу місця вибуху. Люди з надією дивляться у майбутнє і чекають відповідей. Олексій Кузьменко, Голос Америки.